Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх вісім. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
19:30. Я продовжую ефір новинами від журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Добрий вечір. Дональд Трамп щойно зробив заяву щодо підтримки України, яку анонсував ще минулого тижня. Він пригрозив Кремлю жорсткими санкціями, якщо за 50 днів не буде мирної угоди. І пообіцяв Україні 17 «Петріотів». Вони вже готові до передачі, повідомив американський президент. Він заявив це під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте у Білому домі. За словами Трампа, деякі системи ППО будуть в Україні вже найближчим часом. Далі Трамп пояснив, що Україна впродовж кількох днів отримає додаткові зенітно-ракетні комплекси «Patriot» від інших країн, а США натомість вироблять для тих нові системи. Також Трамп повідомив, що вони з Північно-Атлантичним альянсом уклали угоду про постачання зброї Україні. Американську зброю він назвав найкращою у світі і заявив, що домовився з Рютте, що Вашингтон постачатиме зброю у НАТО, той за неї платитиме і направлятиме до України. Як зазначив Трамп, мільярди доларів на військове озброєння будуть оперативно профінансовані альянсом та спрямовані безпосередньо на поле бою в Україні. Марк Рютте відзначив, що Україна отримає величезну кількість військової техніки, а також ракет та інших боєприпасів. Росія не зупинить агресію, якщо її неадекватні амбіції не спинити силою. На цьому вкотре наголосив президент Володимир Зеленський. Сьогодні у Києві він зустрівся з спецпредставником президента США Кітом Келлогом. Той вранці прибув до української столиці потягом. Очікується, що на тиждень Зеленський і Келлог обговорили посилення ППО, спільні оборонні проєкти, зокрема виробництво та закупівлю оборонного озброєння спільно з Європою, а ще санкції проти країни-агресорки й тих, хто їй допомагає. Зеленський сподівається на лідерство Білого дому на шляху України до миру і багаторазово дякує Сполученим Штатам.
Дякую за те, що у нас з вами є часті зустрічі.
Your team. Thanks to your team also coming to Kyiv.
Дякую вам, вашій команді також за те, що приїхали до Києва.
Thank you so much. We are thankful to President Trump for his all messages and very strong decisions about resuming delivers for us, and we are thankful for bipartisan support.
Дуже дякую. Ми вдячні президентові Трампу за всі його меседжі і справді міцні рішення щодо відновлення постачань для нас, і ми вдячні за двопартійну підтримку.
And of course, we had very good conversation in Hague.
І, звичайно, у нас була дуже хороша розмова у Гаазі
We had with President, we had very conversation.
з паном президентом, і у нас була телефонна розмова, ми ухвалили певні рішення, які є дуже позитивними для обох країн.
We made some decisions very positive for both countries. And just now we spoke about air defense with the General.
І буквально щойно ми говорили про ППО з генералом.
Нагадаю, Келлог анонсував візит до Києва наприкінці минулого тижня під час конференції з відновлення України у Римі. Приїзд спецпредставника Сполучених Штатів проходить на тлі повідомлень у ЗМІ про те, що американський президент Дональд Трамп уперше з моменту приходу до влади схвалить пакет військової підтримки Україні. Йдеться про виділення допомоги за програмою, яка дозволяє президенту ухвалювати рішення без затвердження Конгресу. Досі Україна отримувала допомогу, схвалену ще за адміністрації Джо Байдена. Щонайменше 11 людей постраждали внаслідок кількох атак російських безпілотників по Сумах, повідомив начальник Сумської облвійськадміністрації Олег Григоров. За його інформацією, п'ятеро людей дістали поранення після удару Росії по медичному закладу. Загрози для життя, на щастя, немає. Також осколкових поранень зазнали шестеро технічних працівників та студент одного з навчальних закладів міста, куди Росія поцілила двічі впродовж дня. Усім постраждалим надана медична допомога. Крім того, як повідомляють колеги з Кордон Медіа, посилаючись на власні джерела, під час збиття безпілотника поранення дістали мама з донькою. І щонайменше 12 людей постраждали внаслідок російських атак по Херсону. Місцева влада повідомила, що обстрілювати обласний центр ворог почав із самісінького ранку. Бив з артилерії, запускав дрони з вибухівкою, а близько 11-ї противник вгатив по зупинці громадського транспорту у Дніпровському районі міста. Вибухові травми та уламкові поранення дістали двоє старших чоловіків. Після цього було ще кілька повторних нальотів безпілотників на цей район. Під час одного з них постраждали одразу троє цивільних. Також до лікарні сьогодні доправили жительку Антонівки, що неподалік Херсону. Жінка наступила на протипіхотну міну «Пелюстка», внаслідок чого зазнала вибухової травми та уламкового поранення стопи. В одній з лікарень Дніпра під наглядом медиків залишається залізничник, який напередодні постраждав під час ворожого удару по станції Добропілля, що на Донеччині. Росіяни атакували її у ніч проти 13 липня. Тоді двоє колег постраждалого, машиніст і помічник машиніста, загинули. Складач поїзду, якому пощастило вижити, дістав тяжке осколкове поранення голови. Доправлений був у глибокій комі, проте медики його уже прооперували. Поранений уже прийшов до тями і навіть згадав обстріл, який ледь не забрав його життя.
Були на станції, були на роботі. Отправлялись на фабрику СОФ ехать. И в этот момент очень было громко, очень громкий был хлопок.
І здавалося, нічого вже допомогти не зможе.
Але вчасно нейрохірурги з анестезіологами взяли на операцію, все зробили. Відламки черепа, які дуже глибоко залетіли до мозку, витягнули. І ми побачили, що через добу вже Володимир почав сам дихати.
Попереду на чоловіка чекає тривала реабілітація, однак лікарі переконані, залізничник одужає і навіть зможе повернутися до професії. Вихідці із зубожілої російської глушини, обтяжені кредитами, заради грошей, ладні поїхати в чужу країну на злочинну війну. Це про окупантів Ніколая та Дмитрія, що нині перебувають у полоні. Один із них займався пошуком тіл загиблих росіян. Твердить, втрати в Другої армії світу просто шалені. А от інший каже, ресурсу, аби воювати, в Путіна ще вдосталь. Свій похід проти України росіяни виправдовують власним бідним життям на батьківщині. Свідчення полонених окупантів далі.
Подписал контракт, вот на войну прислали.
А что сподвигло подписать контракт?
Ну, в основном это финансовые долги.
Большие долги у вас?
Но были, да.
Сколько?
Больше миллиона.
Подписал контракт, чтобы закрыть кредиты. Подписывал на границу пограничников. В итоге понял, что обманули.
41-річний Ніколай з російської глибинки воює вже зо 2 роки і увесь цей час, присягається, лишень збирав тіла загиблих.
Скольких украинцев убили?
На мне крови нету. Я работал как закреп, как эвакуационная группа все это время. Чистили лесополки последний год, вот полтора, да, чистили лесополку. Выкапывали, собирали, неважно, свой, чужой, но все равно надо было как посадки чистить.
Ну сколько через ваши руки прошло?
Ну, в день один-два. В день. А мы там по 3 месяца.
Ну, вы знаете, какое на сегодня количество потерь российской армии?
Вообще без понятия.
Больше миллиона человек.
Ну, примерно предполагал, да, но очень много.
Как считаете, за что они погибли?
Что Ни за что.
Как бы вы охарактеризовали сегодня состояние российской армии?
Ну, учесть, допустим, то, что я видел, да, вот где моя часть располагалась. Но я считаю, довольно-таки ресурсами нормальными она обладает.
А в чем это выражается?
В количестве пехоты. Как бы ездит танк, ездит БМП.
В принципе, ресурс воевать у вас есть.
Я думаю, да.
И желание.
Желания нет никакого.
Ніколай жаліється, перш ніж утрапити у полон, заблукав та кілька тижнів швендяв лісами у пошуках їжі.
Шел на закрепа, ну, на откат.
Радейка села, карты нет. Как выбираться, без понятия. Наткнулся на блиндаж, надеясь, что это свой. Но нет. Но парни красавчики. Молодцы, они прям приняли как, ну, как говорится, без лишней агрессии. Прям я не ожидал.
А как вы относитесь к украинцам?
Они люди. Мы люди, вы люди. Какая разница?
Ну, вот какая разница, но вы пришли сюда убивать нас.
Я конкретно штурм не шел. Мне сказали на пограничники, а потом сказали, что мы вот эвакуация раненых.
Но вы пришли сюда как солдат из чужой страны, вражеской армии, на территорию Украины.
Да.
Пришли убивать и захватывать, правильно?
Ну, я не думаю, что перед нами такая задача стояла.
Перед кем?
Ну, вот перед, моей, как ротой, допустим.
А что вы должны были делать? Цветы высаживать?
Нет, эвакуация раненых, говорю.
Ну, это все равно часть боевых действий, которые ведет ваша армия здесь. Правильно?
Ну, да.
Что такое русский мир?
Что русский мир? Ну, искусство, наверное.
Каких писателей знаете из русской литературы?
Тютчев, Достоевский.
Что из Достоевского читали?
Как читал? Начинал читать в школе, как проходили «Война и мир».
«Война и мир» — это Толстой.
Ой, Толстой, извиняюсь, Достоевский.
40-річний Дмитрій з Тули встиг повоювати лише кілька місяців та добре усвідомлює, що після повернення його знов гнатимуть на передову.
Думаете, я приеду? Меня допросов не будет. Будет. А потом, наверное, пошлют опять штурм.
Пойдете? В тюрьму могут тогда посадить.
Ну, уже больше деваться некуда.
Із полоненими нині працюють слідчі та контрозвідники СБУ. Ніколай так само припускає, що після обміну його відрядять воювати, і він не виключає, що піде.
Если после обмена вас снова будут принуждать вернуться на фронт, что будете делать?
А это я не могу ответить, что я буду делать.
Ну, то есть вы не исключаете того варианта, что вы вернетесь?
Что меня заставит вернуться.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Збільшити можливості для якісного відновлення після травм. Уже другий центр реабілітації відкрила лучанка Ганна Вавдіюк. Перший заклад вдалося створити завдяки гранту від держави на 250 тисяч гривень. Придбали сучасне обладнання для відновлення, а уже на другий заробили самі. Тут надають допомогу ветеранам після ампутації та реабілітовують після спинальних травм. Військових відновлюють безкоштовно і не лише фізично, а й емоційно.
Один, два, три.
Це одне із занять з фізичним терапевтом. Андрій старанно виконує усі вправи, адже взяв собі за мету знову стати на ноги.
Якби паралізований від грудей. Але коли доторкаюся, то це якісь є відчуття, що скоро, здається, заворушу ногами.
Чоловік пішов на фронт у перші дні повномасштабної війни.
Був страх за сім'ю, був страх. Пішов, лишив, скажімо так, вдома молоду дружину з дитиною і пішов.
Майже 2 роки Андрій у складі 128-ї гірсько-штурмової бригади воював на Запорізькому напрямку, де й отримав тяжке поранення.
Ну, що я міг? Ворушити трошки отако пальцями, кліпати очима. 5 місяців я точно лежав прикутий до ліжка, що я навіть сидіти не міг, тому що я не міг дихати.
Тепер за його відновлення взялися у цьому реабілітаційному центрі.
Тренування у нас проходять на верхній плечовий пояс, і ми так само додатково розминаємо нижні кінцівки пасивно. Стараємося пасивно-активно, скільки може Андрій.
Це вже другий реабілітаційний центр, який відкрила лучанка Ганна Вавдіюк. Перший заклад вдалося облаштувати завдяки гранту у розмірі 250 тисяч гривень.
Перший центр нам допомогла створити держава. Ось другий центр ми вже напрацювали і вже створили самі.
Завдяки найсучаснішому обладнанню тут відновлюють пацієнтів з порушеннями опорно-рухового апарату, проблемами спини та постави.
Для того, щоб максимально використовувати всі сучасні дієві методи фізичної терапії. Серед них це тренажер Бубновського, шведські стінки.
Військовим усю реабілітаційну допомогу надають безкоштовно і, окрім фізичного відновлення, намагаються дбати і про емоційний стан захисників та адаптовують їх до звичного життя, наскільки це можливо. Ось Андрію навіть подарували електробайк завдяки співпраці з профспілкою захисників України.
Ми беремося за будь-який запит військових і стараємося якомога більше та краще їм допомогти, адже ми хочемо їм покращити якість життя. Мені здається, що це основа взагалі реабілітації людини.
Окрім військових, тут відновлюють пацієнтів зі складними випадками сколіозу завдяки спеціальній методиці.
Шрот-терапія – це німецька програма корекції хребта. Вона є одною із доказових 7 світових шкіл з корекції сколіозу.
Допомогу в обох центрах вже надали 300 пацієнтів. Серед них багато ветеранів. І запитів стає щораз більше. Команда фізичних терапевтів зосереджена на результаті і для цього не шкодує ані сил, ані часу. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше в підсумковому випуску з Тетяною Висоцькою о 20-й. Не пропустіть. А я повернуся в цю студію о 21:30. До зустрічі.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.